Якщо не знаєте, чим посмакувати під час перегляду фільму, або ж коли до вас прийшли друзі, тоді смачне та легке приготування сирне печиво неодмінно смакуватиме усім, хто його спробує. Вітаю вас у рубриці «Закуски до пінного», частина 3. Для початку 1 стакан будь-яких горіхів потрібно подрібнити в міксері. Потім дрібним кубиком наріжемо 100 г замороженого вершкового масла. Приступимо до замішування тіста. У великій мисці змішаємо 110 г борошна, 150 г сиру твердих сортів, масло та додамо трохи солі та перцю. Вимішуємо до повного об'єднання. Застелюємо деко пергаментним папером та змащуємо його трішки вершковим маслом. Від готового тіста відщіпуємо невеличкі шматочки і формуємо печиво. Круглі шматочки тіста обвалюємо в горіхах. Складаємо печиво на деко та ставимо випікатися за температури 180 градусів. І як тільки воно зарум'яниться, відразу діставайте з духовки. Ярко виражений смак твердого сиру в поєднанні з горіхами – це щось нереальне. Спробуйте приготувати в себе вдома і не пошкодуєте. Експериментуйте та смакуйте. Усім смачного та до зустрічі у нових відео.